Поряд із літаками школярі та курсанти. Вони гості на дні відкритих дверей в Миргородській бригаді тактичної авіації. Її працівники організували для охочих екскурсію частиною. Євгенія Ватуля хоче стати військовою. Щодня дівчина долає 15 кілометрів, щоб потрапити на заняття клубу юних десантників у Хоролі. Однолітки її не розуміють.
Тому що дівчина в польових умовах, без душа, з хлопцями самими, я одна єдина дівчина в клубі. То, звичайно, як так, з парашутом стрибаю.
Десятикласник Максим нині теж вивчає військову справу.
Напевно, так. Я хотів би піти служити контракт.
Миргородську бригаду тактичної авіації сформували ще в роки Другої світової. До укладання Мінських угод вона брала участь в антитерористичній операції та зробила 160 вильотів.
В даний час на озброєнні стоять літаки Су-27, сучасні літаки, які здатні виконувати любі поставлені завдання як в повітрі, так і по наземним цілям. За останній час наша бригада отримала відремонтованої техніки. Льотний парк збільшився.
Су-27 — это самолет, конструктор Сухой, вот и А-27 модификация. Скорость самолета 1600, масса 16 400.
831 бригада не перша частина, яка відкриває свої двері молоді. У такий спосіб військові намагаються залучити якомога більше юнаків до контрактної служби.
З початку року вже більше тисячі військовослужбовців минулих громадян прийняли рішення з Полтавської області пов'язати себе з військовою службою. Планове завдання на липень місяць складає більше 300 чоловік.
Відвідувачам дозволили перебрати ледь не кожну частину зброї власноруч. Демонстрували тактичні прийоми та трудові будні контрактників.
Військовослужбовцям було піднято грошове забезпечення з початку цього року. Тому всіх очікуємо не тільки військовослужбовців за контрактом сержантського, старшинського та рядового складу, та і також і офіцерського складу, хто хоче пов'язати своє життя з військовою частиною.